Для медійників провели навчання стресостійкості, розпочали із оцінювання. Вони розповідають про свій емоційний стан за 10-бальною шкалою.
Далі.
8 радість.
8 радість, добре.
У мене десь посередині 5.
5, а емоція? От що найперше приходить? От якась сьогодні.
Ну, от коли йдеш на роботу вранці і бачиш, як хоронять на площі, то 5.
То, ну, зрозуміло. Тут дуже багато негативних емоцій переповнюють нас.
Або ще й менше.
Дякую.
Такі навчання організували для представників ЗМІ в рамках програми ментального здоров'я, адже медійники мають контролювати свій психологічний стан та навчитися допомагати іншим в рамках своєї роботи.
Ви теж попадаєте в ситуацію проблем з ментальним здоров'ям, на мою думку. І от сьогодні наше завдання поспілкуватися з вашою спільнотою професійною і дати вам деякі рекомендації, деякі речі, як жити і виконувати якісно свою професію під час військового стану.
Однією з проблем ментального здоров'я в Україні є нерозуміння громадян, що психологічне здоров'я – це не синонім психіатричній допомозі. Це як дбати про гігієну власного тіла, розповідають медики.
І там, де в піраміді знаходяться психіатричні лікарні, за кордоном мало хто звертається, бо до психолога йдуть як до стоматолога. У нас такого немає, на жаль. І якщо дитинка 3 роки, наприклад, вона сумує, то ми будемо бігати і старатися їй що зробити? Дати позитивну емоцію, бо це ж сум негативна емоція. Ні, треба навчити дітей з самого народження проживати всі емоції.
Координаторка програми «Ти як» у Рівненській області Олена Гандзюк розповідає, в рамках проєкту одним з головних завдань є навчання суспільства культурі піклування про ментальне здоров'я.
Метою кампанії є сприяти формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я і дати розуміння та показати, які інструменти допоможуть українцям дбати про свій внутрішній стан. Знову ж таки, як я вже говорила, починаючи від самодопомоги і завершуючи, кому потрібно, спеціалізованою психіатричною допомогою.
Також на Рівненщині створили координаційний центр з ментального здоров'я. Там надаватимуть психологічну підтримку військовим, членам їхніх родин та переселенцям. Бо згідно статистики, за період повномасштабної війни 90% українців мали хоча б один з симптомів тривожного розладу. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.